Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Хто навчається в 10 класі, а саме за підручником Істер математика, то я хочу запропонувати вам сьогодні подивитись далі розв'язки прикладів з цього підручника. І хто саме зараз вивчає сьомий параграф з другого розділу «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», а параграф називається «Перпендикуляр і похила. Теорема про три перпендикуляри», то пропоную на сьогоднішньому уроці подивитись розв'язок прикладів від 7.10 до 7.13. А якщо вас цікавить тема теорія, то відео по цій темі можна подивитись за посиланням в описі до відео. І так, вперед. Приклад 7.10. Зразу зобразимо малюнок і по малюнку будемо дивитися, що нам задано. МБ – це перпендикуляр до площини прямокутника А, Б, С, Д. Доведіть, що кут МАД дорівнює 90 градусів. Випишемо, що нам задано. Нам задано, що А, Б, С, Д – це прямокутник, а значить всі кути у нього по 90 градусів, і це деяка площина. І можна позначити трьома літерами АБЦ. І у нас відомо, що є МБ – це перпендикуляр до цієї площини АБЦ. Тобто тоді, відповідно, можна подивитись, що якщо на малюнку зображено АМ, яке з'єднує точку з площиною і кінець перпендикуляра, то МБ – це перпендикуляр, а АМ – це вже похила, яка з'єднує точку не Б, що є перпендикуляром, а якусь іншу точку з площини. І, відповідно, пряма, що лежить на площині і з'єднує кінець похилої і перпендикуляра АБ, це проекція цієї похилої на дану площину АБЦ. З термінами розібрались. Тепер давайте дивитись по кутам. І щоб довести саме, що кут МАД, а він кут між, відповідно, дивіться, похилою і прямою на площині, то треба згадати теорему про три перпендикуляри. Спочатку я вам детально поясню, використовуючи терміни цієї теореми, а потім в спрощеному вигляді запишемо, як достатньо вам записати рішення цієї задачі. Ну, згадаємо саму теорему. Дивіться, якщо пряма проведена на площині через основу похилої, а похила це АМ, перпендикулярна, а пряма, значить, це відповідно АД, і ця пряма перпендикулярна до проекції, а проекція у нас АБ. А чому ми знаємо, що вони перпендикулярні? То тому що ми сказали, що в основі фігура прямокутник і всі кути у нього прямі. Відповідно, кут між АБ і АД прямий кут. Далі продовжуємо. То Ця пряма, про яку ми говоримо, яка проведена на площині, тобто АД, вона перпендикулярна не тільки до проекції АБ, а вона ще й перпендикулярна і до похилої АМ. В цьому вся суть теореми про три перпендикуляри. Ну, якщо записати це скорочено, то вам достатньо записати, що оскільки АД пряма з площини перпендикулярна до АБ проекції, то за теоремою про три перпендикуляри ця ж сама пряма АД перпендикулярна і до похилої АМ. А звідси слідує, що якщо ці дві прямі АД і АМ перпендикулярні, то кут між ними 90. Тобто, дивіться, виписуємо вже кут МАД, це кут між АМ і АД, він дорівнює 90 градусів, що і треба було довести. Наступна задача, схожа на попередню. Подивіться, КС – це перпендикуляр до площини квадрата АБЦД. Доведіть, що кут КДА прямий кут. Випишемо, що нам дано. Подивіться, АБЦД – це квадрат, значить, у нього також всі кути по 90 градусів. Відомо, що КС – це перпендикуляр до площини АБЦ. І якщо це перпендикуляр КС, то кінець перпендикуляра поза площиною К, якщо з'єднаний з іншою точкою площини, наприклад, Д, то це буде похила. КД – це похила, а СД – це проекція цієї похилої КД на площину АБЦ. Знову ж таки, щоб довести якісь кути, а саме, дивіться, ми вже доводимо, що кут КДА між похилою і прямою на площині дорівнює 90 або прямий кут, то згадаємо, як формулюється теорема про три перпендикуляри. Якщо якась пряма, а ми будемо розглядати пряму АД, проведена на площині через основу похилої, тобто через точку Д, перпендикулярна до проекції СД, а вона перпендикулярна по визначенню того, що це квадрат, і кут, подивіться, і кут А, і Б, і С, і Д на площині, саме між АД і ДС, він прямий. То ця ж сама пряма АД перпендикулярна і до похилої, а похила у нас, подивіться, це КД. Якщо коротше записати, то ви можете використати ось такий запис. Тобто, оскільки АД перпендикулярна до СД, до проекції, то за теоремою про три перпендикуляри ця ж сама пряма АД на площині, вона перпендикулярна і до похилої КД. Ну, а якщо ці дві прямі ми довели по теоремі про три перпендикуляри перпендикулярні, значить кут цей КДА, він прямий кут. Значить, ми довели з вами, що кут КДА прямий кут. Далі йдемо. Задача 7.12. Зразу також дивимось на малюнок.
Із точки А до площини, позначена вона у нас альфа, проведено перпендикуляр АК і похилу АП, яка на 3 см довша за свою проекцію. А проекція – це ось у нас внизу на площині КП. Знайдіть довжину похилої, а похила у нас АП, якщо АК дорівнює 9 см. Давайте розбиратись. Давайте спочатку визначимо, що у нас є перпендикуляром, що похилою, що проекцією. Якщо нам заданий уже перпендикуляр зразу, що це АК, то ми так і запишемо, що АК – це перпендикуляр, і по умові задачі він дорівнює 9 см. Ось цей відрізочок. Тоді А – це точка, відповідно, перпендикуляра, яка не лежить на площині, якщо з'єднана з іншою точкою площини, але не є перпендикуляром, тобто АП, це похила, якась лінія, яка з'єднує кінець перпендикуляра з будь-якою точкою на площині. І, відповідно, тоді КП – це той відрізок, який з'єднує основи перпендикуляра і похилої, це проекція цієї похилої на цю площину альфа. Записали. А тепер ще нам щось відомо, що якась відповідно довжина якогось відрізка довша за якийсь відрізок. Якщо у вас сказані такі слова, що там на скількись сантиметрів довше, чи на скількись менше, чи у скількись разів більше чи менше, то ви можете позначати невідому величину іксом, а іншу величину вже виражати. Якщо вона довше, то на 3, плюс 3, якщо коротше, то мінус 3 і так далі. Нам відомо, подивіться, що похила АП на 3 см довша за проекцію. Значить, проекція на 3 см менша, тобто проекцію позначимо х, а похилу позначимо х плюс 3. Тоді це буде говорити про те, що вона на 3 см більша. А тепер треба якось зв'язати ці три величини. А як їх зв'язати? А оскільки ми бачимо і знаємо, що перпендикуляр АК, проведений до площини, він утворює з, відповідно, площиною кут 90, то він утворює кут із проекцією 90. Тобто ось цей кут К в трикутнику АКП дорівнює 90 градусів. І значить, цей трикутник АПК, він прямокутний. А в ньому, відповідно, знаючи і ввівши позначення, ми можемо записати, що правильну теорему Піфагора. І в даному випадку нам треба знайти довжину похилої. А похила – це у нас АП, і для даного прямокутного трикутника це у нас гіпотенуза. Давайте зв'яжемо ці три величини, які у нас, одна із яких є гіпотенуза і два катета, саме в теорему Піфагора зв'яжемо. Пам'ятаємо, що по цій теоремі квадрат гіпотенузи, тобто АП в квадраті, дорівнює сумі квадратів катетів, а катетами є АК в квадраті плюс КП в квадраті. А тепер просто підставляємо все так, як у нас записано. У нас з вами, дивіться, всі відрізочки вже виписані через х і той, який відомий, це 9 см.
Записуємо. АП – це у нас х плюс 3 в квадраті, тобто вся величина АП – це х плюс 3, тобто всю її беремо в квадрат. Дорівнює АК – це 9 в квадраті, плюс КП – це х, значить х в квадраті. А тепер розкриваємо дужки. Тут застосовуємо формулу сума чисел в квадраті, це буде квадрат першого числа, плюс подвоєний добуток першого на друге – це 2 на 3 на х, тобто 6х, плюс квадрат другого числа, тобто 9. І дорівнює 9 в квадраті, зразу записуємо, що це 81, плюс х квадрат. А тепер дивіться, що відбувається. В цьому рівнянні це навіть не квадратне рівняння, а якщо з однієї сторони рівняння і з другої є однакове число, то воно скорочується, тому що якщо перенести, наприклад, оцей х квадрат от сюди, він стане мінус х квадрат і він пропаде. Тобто залишиться лише 6х, а 9 ми перенесемо в цю сторону вправо і отримаємо 72. Тоді, щоб знайти х, ми розділимо 72 на 6, це буде 12. І увага, дивимось, що ми зараз знайшли. Ми знайшли х. Х у нас це проекція, а нам треба знайти довжину похилої. Тому уважно, коли ви знайшли якийсь х, ви перевіряйте, чи ви знайшли те значення, яке треба було по умові задачі, чи це просто ще якась проміжна величина, яка лише використовується у вас для подальшого розв'язку. Тому це тільки х, це у нас КП, а нам треба знайти АП. А АП у нас дорівнює, подивіться, ми вводили позначення х плюс 3. Значить, ми підставляємо замість х уже знайдене число 12 плюс 3 і маємо 15 сантиметрів. Отже, відповідь, довжина похилої в даному випадку це АП, це 15 сантиметрів. І ще одну задачу подивимось. 7.13, дивимось на малюнок. Із точки Б до площини, позначимо її альфа, проведено перпендикуляр БЛ і похилу БМ, що дорівнює 26 см. Знайдіть довжину перпендикуляра, якщо він на 14 см коротший за проекцію похилої. Давайте розбиратись. Спочатку розберемось, що у нас де похила, де проекція, де перпендикуляр. Дивіться. БЛ сказано в задачі, що це перпендикуляр. Значить, БЛ запишемо, що це перпендикуляр, і оскільки він нам невідомий, але довжина перпендикуляра якась там і на 14 коротше за проекцію, то позначимо іксом поки що. Далі, БМ – це у нас похила, тому що зв'язує кінець перпендикуляра і точку якусь на площині. І по умові задачі БМ дорівнює 26 см. Тоді ЛМ – це якби пряма, яка зв'язує кінці перпендикуляра точки і, відповідно, похилу, які лежать на площині, то це ЛМ. І нам сказано, дивіться, що Перпендикуляр, який ми позначили х, він на 14 см менший, коротший за проекцію. Значить, проекція LM, вона на 14 см, відповідно, довша, тобто більша. Тобто, якщо ми позначили вже перпендикуляр х, то проекція буде х плюс 14. Можна було по-іншому зробити. Дивіться, якщо нам сказано, що перпендикуляр на 14 коротший за проекцію, то проекція могла би бути х, тоді перпендикуляр х мінус 14. Ну, оскільки ми вже ввели такі позначення, будемо далі з ними працювати. Розв'язок у вас буде однаковий, неважливо, як ви позначите. Так от, від чого ми будемо відштовхуватись? Та від того, що ми знаємо, що кут між перпендикуляром і проекцією є прямим кутом 90, тому що перпендикуляр перпендикулярний якби до площини і до прямої, яка лежить на цій площині. Тобто кут L 90 градусів. І значить трикутник, який ми ось бачимо тут, це BLM, він прямокутний. А в прямокутному трикутнику, якщо ми знаємо три сторони, тобто не знаємо, але ми їх виписали, ми можемо об'єднати їх в теорему Піфагора. Ну, спочатку подивимося, що нам треба знайти. Нам треба знайти довжину перпендикуляра, а це у нас катет в цьому прямокутному трикутнику, і позначений він BL. Запишемо для цього трикутника теорему Піфагора. Спочатку в позначеннях. Дивіться, квадрат гіпотенузи, тобто BM в квадраті, дорівнює BL в квадраті плюс LM в квадраті. Записали, тепер підставляємо, що ми знаємо. Дивіться, BM – це 26 в квадраті, дорівнює BL – це х в квадраті плюс, і відповідно LM у нас х плюс 14, і все це в квадраті. Записали. Тепер давайте розкривати дужки і підносити до квадрату. 26 квадратів, ви подивитесь в табличці підручнику або на калькуляторі, це 676 дорівнює. Х квадрат переписали, а далі застосовуємо формулу сума чисел в квадраті. Це квадрат першого числа х квадрат плюс подвоєний добуток, тобто 2 на 14 і на х це плюс 28х і плюс 14 в квадраті по табличці квадратів це 196. Тепер, оскільки тут х квадрати не скорочуються, як в минулій задачі, вони стоять в одній стороні рівняння, то їх треба додавати. І все будемо переносити в одну частинку і прирівнювати нулю, і у нас буде це квадратне рівняння. Тобто 2х квадрат плюс 28х, і якщо 676 перенести в цю частинку, вона буде з мінусом, і це буде мінус 480. Щоб полегшити розв'язок, ми бачимо, що всі, дивіться, всі якби члени цього рівняння можна розділити на 2. Вони скорочуються на 2, і тоді це буде х квадрат плюс 14х мінус 240 дорівнює 0. Можна розв'язувати це квадратне рівняння через дискримінант. Пам'ятаєте формулу? Забули, дивіться мої відео. А якщо ви пам'ятаєте теорему Вієта, то так простіше знайти.
В цьому випадку треба виписати, що сума коренів дорівнює мінус b, тобто мінус 14, а добуток коренів дорівнює ось цьому числу c, а значить мінус 240. А тепер підбираємо методом підбору, тут якось фігурують числа 24 і 10, або мінус 24 і 10, або мінус 10 і 24. Значить, ми, підбираючи, дивимося, якщо взяти мінус 24 плюс 10 буде мінус 14, і множимо мінус 24 на 10 буде мінус 240. А отже, ми правильно знайшли ці корені методом підбору. Повторюю, можна, не обов'язково так, можна через дискримінант. Ну, а тепер дивимось, що таке взагалі х. Х – це довжина відрізка. Може бути від'ємна? Ні, ніколи в житті це недопустимо, значить відкидаємо зразу х перше. Тоді залишається, що х дорівнює 10 см. Перевіряємо. BL – це у нас саме перпендикуляр? Так, він позначений х. Так, значить ми знайшли саме довжину перпендикуляра, значить відповідь BL дорівнює 10 см. Якби треба було знайти проекцію, то ви б ще використали формулу х плюс 14. Но в даному випадку ми шукаємо перпендикуляр, і він позначений х. І перший х не підходить, а другий підходить, тому що перше від'ємне число, відрізок не може бути від'ємним. Ось такі задачі. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Якщо виникли питання, задавайте, залюбки відповім. Я завжди переглядаю всі ваші коментарі, мені важлива ваша думка. Тому пишіть коментарі, задавайте питання, ставте лайки, буду дуже вдячна за них. Ну і підписуйтесь, хто ще не підписаний. Будемо далі продовжувати розбиратись з новими і новими прикладами. До нових уроків! Все буде Україна!